Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу озвався до Ісуса хтось із натовпу. Учителю, скажи моєму братові, що він поділився зі мною спадщиною. Та він відповів йому: Чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілювачем над вами? І промовив ще до них: Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо навіть якщо хтось має надмір, його життя не залежить від того, що посідає. Він розповів їм притчу, кажучи: в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе: що мені робити, бо немає куди зібрати мого врожаю? І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все збіжжя та моє добро і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра зібрано на багато років, спочивай, їж, пий, розкошуй. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе і не багатіє в Бога. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нам треба вчитися ділитися всім тим, що маємо в нашому житті, що доброго маємо. Також вчитися ділитися також своїми обов'язками, бо інша людина може ставати тобі в великій пригоді, великій помочі. І сьогодні хочу цю проповідь також розділити з отцем Арнольдом, який до нас приїхав. Половину проповіді я скажу, а що я не докажу, то він, то він ще скаже. Це отець бенедиктинець, і сьогодні він цей час з нами перебуває, з нами молиться, живе разом з нами. І вітаємо, Отче, в нашій парафії вас.
Від чого залежить моє життя? Від кого залежить моє життя? Від якоїсь речі? Сьогодні нам дуже часто нам це нав'язують. Купи те і те, і будеш щасливим. Купи лодку собі, і будеш щасливим. Купи, не знаю, гантелі, ще щось, і будеш щасливим. Купи ще щось. І людина не раз може вловитися на це, якось емоційно зразу купити, а потім сказати, навіщо мені та річ взагалі здалась? Можливо, моє життя залежить від якоїсь людини, від директора на роботі, від вчителя, від викладача, від якогось керівника, від влади. Може бути так. А може бути, від мене самого залежить моє життя. Моє життя, мій настрій, все те, що діється, відбувається, буде залежати від мене самого. Тепер був через Вінницю, проїжджав і на одному перехресті, переїжджаю перехрестя, повільно дуже їхав. І тут потрібно було повернути різко вправо, повертаю вправо, заїжджаю заднім колесом на бордюр, пробивається колесо, ціла акція, перекритий майже рух. І тут сигналізацію включаю, і тут дивлюся, що все, колесо пробите так, що там палець можна в нього в шину засунути. Думаю, що робити? Ну, треба запаску доставати. Запав, дістав запаску, а мав ще їхати тоді шістсот кілометрів ще. Думаю, що ж робити? Поміняв, але їхав до своїх приятелів, приїжджаю, слухайте, в мене тут таке Ч П, горе, колесо пробив, не знаю, що далі робити. І вони, давай, давай, цей знайомий мій їде, їдемо на ринок, їдемо туди, і такого колеса немає. Я кажу, ну як же ж так, мені ще шістсот кілометрів їхати, третя година дня, ну, ну як? І тут ми одне, друге, він по всіх своїх друзях, я по всіх своїх знайомих, тих, які були в Вінниці, нічого. Я думаю, що ж робити далі? Ну на запасці проїхати не проїду. І потім я згадую, що в мене є приятель, у якого є своє С Т О. Телефоную до нього і кажу, слухай, Вадим, кажу, в мене от то-то-то сталося. І він каже, та не турбуйтеся, приїжджайте, все зробимо.
Їду до нього. Я не знаю, чи ви знаєте піт-стоп, що це таке. Формула один. І там швиденько заміняють колеса, все, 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 що потрібно було всій машині. Я реально був на цьому піт-стопі. За пару хвилин він дав своє колесо, яке підійшло по моїх параметрах. І каже, отче, то їдьте далі. Я так думаю, що це відбулося? Що це сталося? Покладався на себе. А Бог каже, в певних моментах, каже, ні, не покладайся на себе. Не покладайся на іншу людину, покладись на мене. А тоді їду і вімкнув таку проповідь одного отця Кшиштофа Палуса. І він говорить, каже, я був в паломництві дорогами Святого Якова, і каже, одного разу нам потрібно було багато кілометрів пройти. І одного разу, каже, але я в своїй рясі, все в, в такому хабіті йду. І каже, таке сонце було, каже, що просто ми з іншим монахом йшли, і каже, я, каже, не мав сили вже тоді йти. Я розумію, що тої ночі ми, ми ночували під відкритим небом, бо нам, ну, ніхто не відчинив двері. Думаю, ще ця ніч, то каже, я, напевно, не витримаю. І він каже, ми підійшли до одного магазину, і каже, я сів, каже, вже майже без надії, що, каже, знов, напевно, будемо під відкритим небом ночувати. І тут виходить якийсь чоловік з магазину і підходить до нас і каже, о, я бачу, що ви монахи. А він такий, ну да, монахи. Я каже, я бачу, що, напевно, ви не маєте де переночувати. А він, да, не маємо де переночувати. А він каже, слухайте, то ось вам ключі від мого будинку знаходиться там-то, там-то, йдемо зі мною. Я вам залишаю ключі, я йду на нічну зміну, а ви там собі все їжте, холодильник ваш, ліжка ваші, душ приймете, все. А я зранку, не знаю, чи вас застану, але прийду з роботи, то ви ключі залиште там і там. Він каже, в мене очі відкрились. Як таке може бути? І він каже, питається, каже його, слухай, каже, ми з тобою пару хвилин тільки знайомі. Як ти мені даєш свої ключі від свого помешкання? А він каже, Бог мені сьогодні дав цей день. Ще, можливо, дасть цю ніч, але я не знаю, не, не знаю, чи завтра зранку, чи я прокинуся, чи я взагалі буду жити. А це все, що тут є на землі, воно дуже швидко пройде. І я слухаю цю конференцію, цю проповідь собі, і я думаю, та це ж моя ситуація. Де я тільки що був в подібній ситуації, Бог мені прийшов через іншу людину і сказав за пару хвилин, їдь далі.
Пам'ятай, що твоє життя і моє життя залежить від Бога. Пам'ятай, що авто, яке маєш, воно не твоє авто, бо там ще є чотири місця, де можуть сісти інші люди. Пам'ятай, що будинок, де ти живеш, не є ще твоїм будинком, бо там ще є місця і ліжка для інших людей. Цей храм, в якому ти перебуваєш, не тільки твій храм є, але також для іншої людини, яка має сюди прийти. Того тижня слухав коротенький уривок з проповіді Конрада Краєвського. Він говорив проповідь до молоді в Римі. Можливо, хтось з вас чув цю проповідь. Він каже, звертаючись до поляків, якщо дивитися на світ по-світськи, Польща є для поляків. Якщо дивитися на світ по-світськи, то Італія є для італійців. А він каже, якби так ми дивилися тільки так, але не, не з сторони Євангелія, то ми мали, мали закритися в своєму світі і жити чисто тільки для себе. Але добре, що є люди, які живуть по Євангелії і відкрилися. Польща відкрилась для українців. Інші країни повідкривалися для українців. Пам'ятай, що серце, твоє серце, воно не належить тільки тобі. Воно належить мінімум ще двом людям, які мають бути там. Пам'ятай, що твоє серце належить самому Богові, який хоче опікуватися тобою. Пам'ятай, що цей тиждень, який маєш прожити, не належить тільки тобі. Він також належить Богові. Він хоче давати тобі сили, щоб ти пройшов, пройшла цей тиждень разом з ним, разом з твоїм чоловіком, разом з твоєю жінкою, дитиною. Можливо, зараз тебе ще не розуміють в родині, в сім'ї. Можливо, ти один, одна ходиш сюди на Євхаристію, але можеш прийти на другу святу месу і пожертвувати причастя за жінку, за чоловіка, за дитину, яка зараз не ходить. Ділися тим, що є в тебе. Ділися з тим, що є в тебе, з самим Богом. А зараз прошу отця Арнольда, що він також продовжив. Не хочу тільки сам говорити, хочу ділитися цим місцем.
Отец Виталий, спасибо за возможность. Могу сказать, что ночь в городе была совсем не спокойна. Когда испытываешь это первый раз. Дорогие братья и сестры, меня зовут отец Арнольд, я венгерский монах-бенедиктинец. Я начал свое служение в Мукачевской епархии год назад. В Харьков я прибыл несколько дней назад. Прошу прощения, что говорю по-русски, украинский, я не знаю пока не очень хорошо. Извините. Кто-кто спросил меня в первый день: «Отец Арнольд, скажите, зачем ты приехал сюда, в Харьков, где идет война?» Я ответил, что, честно говоря, приехал, чтобы быть с вами. Братья и сестры, которые слушают меня, искренне говорю вам, что я глубоко тронут вашими страданиями из-за войны и трудными временами, которые вы переживаете. Благодаря моим друзьям я пришел не с пустыми руками и не с пустым сердцем. Я принес вам послание нашего святого Отца, Отца Бенедикта. Это послание из Священного Писания, которое сейчас зачинают на украинском языке. Відступи від зла і чини добро, шукай миру та його тримайся. Братья и сестры, я действительно верю, что наши жизни находятся не в руках наших обидчиков, а в руках Бога. Но я также верю, что жизни наших обидчиков, которые преследуют нас, тоже в руках Божьих. Мы никогда не должны забывать об этом.
Перед праздником Пасхи я доставил гуманитарную помощь и установи, установил электричество в доме одной семьи в Шевченково. Я зашел в торговый центр в бенедиктинском одеянии, и меня там увидела пожилая женщина, так как я был очень заметен. Она долго смотрела на меня. Потом подошла к моим спутникам, указала на меня и спросила, означает ли присутствие этого священника, что война скоро закончится? И я понял, что это самое важное, что я когда-либо делал. Мне удалось зажечь звезду надежды для пожилой женщины. Дорогие братья и сестры, я желаю вам того, чего апостол Павел желает христианам, находящимся в беде. Радуйтесь на, в, в надежде, будьте терпеливы в скорбях и настойчивы в молитве. Святый Бенедикте, наш Отче, людина миру, покровителю Европы, молись за нас, молись за нас.